Всім вітання, посміхайтесь, посміхайтесь. Сонечко, да? Всі бачили цього <laughs> блогера. Сонечко, енергія, посміхайтеся, дійсно, сонце — це енергія, панелька, все працює, все класно. Я в ось цьому відео, хто не бачив, я розповів, для чого мені панель, де я діваю електроенергію, що я до неї підключаю, от, яка генерація, хто не бачив, подивіться, відповідь на всі запитання, абсолютно. Люди, які мені писали коментарі, я відповідав ось загалом, і тут ви знайдете для себе багато цікавого. Сьогодні я хочу розповісти свою історію, свій, як би сказати, обдуми, свої думи, як казав наш великий кобзар, думи. Ось чому я собі не куплю PowerStream до River 2 Pro. От. І чому я не бачу сенсу його використовувати саме з ріверами. Дельта, далі, все, що Дельта 2 і далі, звісно, сенс є. Ну ось так, як в мене наразі, чому я не бачу сенсу? Особисто я. Значить, основне, що це немає порта. Немає порта в рівері, ось як є всіх різних дельт. Але ж ви скажете, що можна купити кабель автомобільний, ось він йде з прикурювачем і підключається до PowerStream, от, і ти можеш заряджати. Все працює, все чому? Значить, ключове питання, ще як в мене я не цікавився панелями, ріверами, я зразу знав, що прикурювач приймає 125 Вт максимум. Можете подивитися в інструкції, ось це заявлено. Значить, в мене стоїть панелька на 220 Вт. Чи хотів би я більшу, чи хотів би я ще одну? Да. Вже зразу вам відкриваю козирі, да би хотів. Але до цього ми йдемо трошки пізніше, я розповім вам. Значить, якщо я купую PowerStream зараз 5000. До цього вони коштували сумасшедші 15, зараз 5000. Це на 600 Вт. Чи я би брав на 600 Вт? Ні, я би брав на 800 Вт, тому що я всім вам кажу, купуйте все з запасом. Щоб у вас був якийсь запас, тому що потім ви будете шкодувати. Ви скажете, що не будете. Будете, питання часу. Будете шкодувати. Що ви не взяли і треба щось там вже якийсь дискомфорт, треба купляти, продавати, в ціні втратилося і все. Значить, я би брав на 800 Вт і PowerStream, хай буде відштовхуватися 5000. OLX, торгувалися, ще щось, новеньке коштує 5000. Значить, я купляю PowerStream і підключаю до сонячної панелі. Панелька хай буде, будемо рахувати, що дає в нас 200 Вт. От, значить, PowerStream споживає і дає тільки на зарядку 125 Вт. Значить, станція в нас при 125 Вт, не хочу брехати, орієнтовно буде заряджатися з 0 до 100 7,5 годин.
Я так, бо я заряджаю на 100, прикидав, це десь буде 7,5-8 годин заряджатися станція ваша. Літом, хто де на якій стороні, но ви не зловите такого сонця і щоб постійно виходило 125 Вт, то йшло на вашу зарядку. Ви не зловите. Це вже, так би сказати, великий мінус, що я не можу заряджати станцію. От, надлишок енергії у вас буде йти, ви там поставите розетку EcoFlow, буде йти у вас в квартиру, в будинок. Але, давайте будемо рахувати, що там 120, да, споживає і 200, у вас виходить 80 Вт. Все, 80 Вт у вас є. Буде йти у вас по квартирі. В мене квартира в режимі, як би сказати, так би сказати, в режимі простою, споживає орієнтовно, це не хочу брехати, хай буде 30 Вт, 20 Вт. Це роутери і все. Тому що все інше в мене виключено взагалі, виключено і все на смарт-розетках. Якщо мені щось потрібно, я тоді включаю. Тобто, от виходить, давайте будемо рахувати 30 Вт. І того у нас лишається 50 Вт в годину, у вас заходить в квартиру зайві. В станцію вони не йдуть, того, що прикурювач не пропускає 50 Вт. А цих 50 Вт, які заходять, якщо у вас не стоїть лічильник, от, вас починає щитати до вашого загального рахунку. Тобто виходить, що щогодини впродовж 8 годин ви споживаєте 5 на 8, скільки виходить? Правильно, 400 Вт ви споживаєте. Ось так. Тому я сенсу, так сказати, в цьому не бачу. Абсолютно. І я би собі, ну, не ставив, тому що ви платите в два рази. Ви платите за те, що спожили, ви платите за те, що накрутили. Ви розумієте. Ви його не використовували, ви просто накрутили. Треба ставити зараз лічильники інші. От мене знайомий Володимир, він дізнавався, коштує лічильник там в районі 15-17 тисяч. Лічильник поставити. Можна якісь інші приблуди, ну просто я так скажу, що це все дорого, це все незаплановані витрати, і воно того не потрібно. Но, якщо у вас квартира, будинок споживає там щось більше, у вас завжди якісь там, я не знаю, включено якісь підогріви, охолодження, ще щось. Ну, коротше, у вас є техніка, яка завжди, якщо у вас квартира там в простої споживає 100-150 Вт, так, звісно, тоді сенс є. Ну, як сказати, є сенс? Ну, відносно, ну, в загальному, що воно буде перекривати, і ви вже не будете платити за це. Це вже окей. От. Тому я для себе бачу такий тільки варіант, щоб зараз станція була в нас, от, і заряджалася електроенергією, ой, заряджалася у нас панелька, от, генерація і підключити кабель, так як я казав, що в мене на кухню йде довга переноска на 15 метрів, все сховано, все гарно. Я знав зразу, що де живеться холодильник. Якщо мені потрібно, я на місці взяв собі ще включив робочий стіл, живить. І якщо при необхідності, я взяв, підключив собі пралку. Все.
Чи це дискомфорт? Та ні, це не дискомфорт. 15 секунд, 30 секунд кинути переноску, включити пралку, чи піти переключити холодильник. Ну, для мене це не дискомфорт. Я вдома, все, мені це не впадло, не западло. Мене це влаштовує. І це все безкоштовно. Зверніть увагу, що це не 15, не 17, не 20 тисяч, не додаткових там за електроенергію виплати. Це все просто. Прийшов, включив, виключив, все. От, ви навіть там можете купити, якщо там одну переноску, чи хто там як, що не знаю, як виходить з ситуації. Знаєте, я просто скажу одне. Ви ніколи там... Потрібно дивитися якісь такі пізнавальні відео. Ну, я не то, що хочу сказати, але на рахунок мого. От, тому що я, буває, приходжу і стою, дивлюся на ситуацію. Думаю, так, як мені зробити, щоб перше, це були мінімальні затрати. Друге, щоб це працювало коректно, ось, і щоб це плюс-мінус виглядало для мене, щоб сказати, гарно, щоб не було якихось кабелів, щось понакидано, все, щоб все було заховано. От. І я таки стою, думаю, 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 ага, є такий вихід. Потім там, перед сном знову думаю, ага, є такий вихід. І чим більше ви стараєтеся про це там думати або дивитися якихось схожих відео, як би сказати, наглядність, ви на баченні, що той зробив так, той зробив так, ось, і я собі можу так зробити. Тому я почав вести це і розповідати усім, як я зробив панель, прикріпив все, тому що я щось схожого не бачив. То, що кріплять в хаті, мене це не влаштовує. Вікна затемнені, мене це не влаштовує. Мені треба, щоб була повністю під кутом, не 90 градусів, ось, а під нахилом, щоб це було на вулиці, щоб це було все дійсно коректно. І я з вами ділюся своїми, як би сказати, ідеями, тим, що я, не то що планами, а тим, що я вже зробив, от, і щоб ви також брали, щось покращували, щось іншим радили, ось, і цим користувалися. Є. Я вам казав, що я би хотів другу панельку. Да, я б хотів, я б ще зараз, в мене є на 220 Вт, я би зразу брав на 400. Я б зразу брав панель на 400 Вт. Але в Рівері гніздо пропускає тільки 220. Все. Можна було б взяти панельку на 400 Вт, взяти PowerStream, ось, і все. Але яка різниця, як все рівно PowerStream буде пропускати 125 Вт, через прикурювач станція буде заряджатися, а все інше буде йти в квартиру, а квартира в мене стільки не споживає. Буде йти просто крутити лічильник. Тобто, ну, не потрібно, не потрібно. Якби на грибі, о, чуєте, на вербі росли гриби, якби, то було б прикольно. У мене якби була дельта, ну, я кажу, хоча б 2, да, вона погана, зараз я би дельту 2 не брав. Я би брав дельту 3, 30 тисяч, дельта 3 на 1536 Вт на годину, нова, з європейськими вилками на OLX. Задумайтеся, наскільки всі ціни впали.
От, я би брав Дельту 3, щоб більша ємкість була. І тоді, да, я би вже не брав, мабуть, я би цю панельку не продавав. От, мабуть, я би її залишив, я би ще взяв одну на 220 Вт. У мене вже, як сказати, план є, стратегія набита. Я би зробив таке саме кріплення в іншій кімнаті, от, і я би так вийшло дві панельки, все, 400 Вт, все класно. Але це знову ж таки, хто багато споживає. Я не споживаю багато. Зимою сказати, що грітися, ну мені комфортно, коли в хаті там 25, 21. Все, мені зимою це комфортно. Літом, ну літом, да, літом би працювало б два кондиціонери, бо я не думаю, що один там витягне всю квартиру, але все ж таки. От. Ну, ключове, якби живила станція зарядна бойлер, тоді я би брав на 400, тоді я би взяв ще одну панельку, ось, і тоді би все питання це закрило, тому що найбільше споживає бойлер, це факт. І тоді, мабуть, я би вже зробив автоматику, ось, в щитові. Но PowerStream я би не брав, я кажу, тому що він крутить то, що у вас не споживається. Ось, воно йде в лічильник і це крутить. Я просто дивився вже багато відео, от, і люди розповідали, як нам виходили з ситуації, все, але це дорого, це зайві проблеми. Думаю, якщо там, наприклад, я не знаю, як лізти в щитовий, не знаю, як ставити лічильник, шукати когось, хтось ще не знає, краще, якщо можна уникнути проблем, то краще їх уникнути. Ось так я рахую. Тому так, якщо ви споживаєте, я споживаю 160-170 Вт. Якщо ви споживаєте 400-500 Вт, у вас є вже хоча б Дельта 2, ось, хоча б Дельта 2, або ви можете там купити Дельта 3, от, і панельку. Глядач написав в коментарях, що він за $1000 взяв панельку, і не помиляюсь, значить на 400 Вт і Дельта 3 за $1000 з Німеччини. І, до речі, за $1000 в нас можете ви також взяти, тому що Дельта 3 коштує, як я казав, 30 тисяч, і панельку ви можете на 400, да, можете знайти спокійно і взяти цих самих в Україні спокійно. Якщо ви споживаєте там 400-500 Вт, вам холодно, є у вас якісь інші прилади, комп'ютер у вас багато тягне. У мене, наприклад, ноутбук, він нічого не тягне відносно. Якщо ось у вас є якісь споживачі, звісно, беріть, і питання окупності є. Треба прорахувати, знову ж таки, які тарифи будуть, чи будуть по 6, 60 гривень, як нам кажуть, з червня, чи залишиться таке є. Ось. Але це знову питання, чи це ви рахуєте економію? Це не про економію відносно поки що. Ось, чи це ви рахуєте, як би сказати, це ваше хобі, бо це в мене хобі. Ось, чи щоб не було якогось дискомфорту, перебою з електроенергією літом і все в цьому роді. Тому якось так. Я думаю, що відповів на питання ваші, чому б я б не робив.
З River 2 Pro PowerStream, тому що не пропускає і лічильник крутить, мені це не треба. От, та іначе все. Панельку, кажу, би ставив другу, коли би було більше споживання. От, ось так. Але знаєте, як сказати, сенс є. Сенс є, тому що швидше буде заряджатися зарядна станція, і навіть щоб холодильник буде підключений завжди, і робоче місце буде підключене завжди, то є сенс поставити панельку на 400 Вт, якщо у вас Дельта 3. Є сенс, звісно. В холодильник в кожного плюс-мінус хай так бере так само кіловат. Якщо ви вдома працюєте, це там ваше робоче місце, хай буде в середньому, там скільки там бере за годину, в кожного по-різному хай буде 100 Вт. От, і воно набігає, набігає. Плюс ви можете там так само кондиціонери підключати. Я думаю, що кондиціонер є майже в кожного, там, або літом якийсь вентилятор. Да, вони багато не беруть, але все ж таки. Хто хоче там переробити квартиру, будинок на щитову поставити повністю, також хороша ідея. Тому користуйтесь. Я думаю, що відео було для вас корисне. Ось, прошу знову подивитися відео, хто не бачив, чому я вліз в це все, куди я підключаю, куди я діваю свою, <laughs> сказати, генерацію ось зарядної станції. Тому всім дякую за перегляд, комент пишіть, якщо у вас є якісь запитання. Ось, можливо, ви з чимось не погоджуєтеся. Лайк, якщо відео було корисне, і підписочка, тому що я стараюся ділитися, ось, можливо, комусь я і допомагаю чимось, якимись ідеями. Комусь щось можу порадити. От, тому всім дякую за перегляд та бувайте здорові!